Да, я б хотів, щоб сьогодні ви е, побачили цю метафору. Да? Я попрошу в своїх зошитах, я сподіваюся, вони у вас є, просто на середині сторіночці нарисуйте, намалюйте горизонтальну лінію. Да? І, ну, Олексій, ми будемо з тобою, да, я тебе бачу хорошенько, да, да. Горизонтальну лінію і на ній поставте дві точки. Одну точку назвіть А, другу точку назвіть Б. Да. Ну і зверху над точкою А намалюйте якусь таку людинку. Пам'ятаєте, точка, точка, огуречик, палка, палка, два кружочка. Да, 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 да. Тобто А, А, А – це актуальне, це те, що зараз, да, те, що сьогодні, те, що пече, те, що хочеться прямо зараз, те, що ти називається тут і тепер. Да. Точка Б – це бажане. Бажане, да, це, ну, всі розуміють, що воно не в минулому, да, бажане те, яке ви хочете отримати, це десь в майбутньому. Це може бути сьогодні ввечері, це може бути через тиждень, це може бути через рік, не знаю, може це може бути через п'ять років. У кожного своє бажане, і кожен собі від... Коротше, Б – це бажане. Да? Так, ну і щоб загальним, в загальному вигляді це розглядати, да? В точці А під точкою А напишіть проблема. Да. У вас якась проблема. І давайте я буду вже розглядати, що ця проблема, можливо, можливо, вона знаходиться в, е, в сімейних відстосунках, да, відносинах. Да. Яка вона не важлива, яка важлива, що вона неприємна. Да? І ви б хотіли змінити, це може бути якісь недорозуміння. Це в мене одна на консультацію прийшла баришня, я в неї запитав, що ти хочеш? Як, ну, потрібно було визначити, що вона має, да? Де вона знаходиться. Вона каже, знаєте, згаряча трошки така, каже, я хочу прибити свого чоловіка. Да. Я говорю, так це ти до мене прийшла прибити чоловіка, знати як чи що? Не по адресу. Говорю, ти справді цього хочеш? Ні, ну, якщо чесно, да, я хочу вирішити питання з ним. Ми, в нас з ним конфлікт, і от ми не знаємо, як його вирішувати, і так далі, і так далі. Да, ну іноді я, до чого зводиться люба проблема? Да? Неважливо, яка проблема, всі проблеми, по суті, це я не знаю, як її вирішити. Да? Це я чогось не знаю. Зуби болять, це не проблеми. Проблема, я не знаю, як зробити так, щоб вони були здорові. Дитина вчиться на двойки, це не проблема. Проблема в тому, що я не знаю, як мотивувати його вчитися хорошо. Да, чоловік там мене не поважає, чи жінка мене не, не підтримує. Да? Це не жінка не підтримує, не чоловік не поважає. Я не знаю, як зробити, щоб вона підтримувала, а він поважав і так. По суті, це незнання. Люба проблема зводиться до До питання «я не знаю», «я не вмію», да, знаю як, но не вмію. Да? Або я не можу, і знаю, вмію, а сили немає, тобто я не можу. Да? І дуже часто е, проблема, да, яку ти довго не можеш вирішити, вона накаплюється, да, і в кінці кінців зводиться до е, самосприйняття, що зі мною щось не так. Ну, спочатку з ним щось не так, да, або з дитиною щось не так, вона погано вчиться, значить, з нею, або з чоловіком щось не так, да, або зі мною щось не так, тому що я не можу з цим справитися. Да. Тобто, по суті, це б'є по самому больному, по само, е, самосприйняттю, самооцінці, да, і ну, неприємно жити, коли знаєш, що з тобою щось не так, і ще сумніваєшся і так далі. Да. І понятно, що хочеться вирішити цю проблему. А тепер, Олексій, там між точкою А і Б, дивіться, постав, постав стрілочку від десь зверху, знаєш, типу отака дуга, да, десь над А починається і над Б закінчується. Я хочу переміститися в пункт Б. По суті, кожна людина, коли в неї виникає якась проблема, що вона насправді хоче? Вона хоче отримати бажане. Да? Тобто це бажане називається проблема вирішення. Да. Да. Щоб зуби перестали боліти, чоловік став поважати, жінка стала підтримувати, діти стали вчитися. Да? Да, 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 да. Отака стрілочка, да. Це така думка з'являється у більшості людей, що для того, щоб вирішити проблему, по суті, це переміститися з точки А в точку Б. І це правда. Тільки ось ця моя задача сьогодні показати, да, що це неправильна стрілочка. Да? Це так називаємий тваринний шлях. Да? От тварини так вирішують. Да? Е- або, як вони називаються, равлики, да? От равлик повзе, чого він повзе? Якусь проблему вирішує. Або він голодний, да? Або він від когось тікає, або він її повзе розмножувати. Да? Ну, три проблеми у самих простіших. Це його сила двигає з пункту А в пункт Б і так далі. І дуже часто люди питають, пробують вирішувати проблему так, як той равлик. Да? Тікти від небажаного, переміститись в бажане. Да? Але для людей це не буде вирішенням. Це знаєте як? От у мене щось заболіло, да? І я бачу, рука болить. Я починаю е, лічити руку, вилічив руку, рука не болить, нога болить. Да? Я починаю лічити ногу, там почка болить, да? Починаю почку. Це називається не ту проблему вирішили. Да? Тобто от стрибок у майбутнє – це якраз як вирішити саме ту проблему. Да? Тобто проблема не чоловіка прибити, да? Тому що він там не поважає мене і так далі. Тому що якщо ти вирішиш цю проблему, то в тебе появиться ще з десяток проблем, да? Вже зв'язаних з юриспруденцією, там, із юридичною відповідальністю. Якщо ти дійсно так почнеш вирішувати проблему, яка насправді не є проблемою.
І тому, Олексій, закресли цю стрілочку, закресли із пункту А в пункт Б, і зроби стрілочку в зворотному напрямку. Зверху зроби стрілочку із пункту А в пункт Б. Навпаки. Оце дивно.
Із Б в А.
Із Б в А, да. Не з А в Б, а з Б в А. І я зараз покажу, як це робиться. Да? Таким чином вирішує проблеми десь десять відсотків людей. дев'яносто відсотків вирішує із А в Б, да? А самий оптимальний спосіб і, як би сказати, людяний спосіб – це вирішувати їх навпаки, із пункту Б в пункту А. Чому? Тому що у людини є така можливість. У нас є така можливість, і вона набагато е, досконаліша, набагато приємніша, набагато легша, набагато потужніша, ніж е, обичний спосіб із пункту А в пункт Б. Тепер е, напиши, Олексій, справа над точечкою Б. Давайте ми подивимося, що таке Б. Майбутнє, бажане майбутнє, яке Б. Просто напиши «проблема вирішилась». Просто проблема вирішилась. Зараз не важливо, як вона вирішилась, важливо, що вона вирішилась. Да? Тобто зуби перестали боліти, дитина стала вчитися, по крайній мірі оцінки хороші, при, зі школи хвалять, дзвонять, да, чоловік поважає, жінка підтримує, да, якось вона вирішила, і ти ще не знаєш як. Да. Е, Олексій, скажи, що, що відчуває людина, от як, якби в тебе проблема вирішила, в тебе не один раз таке було, що відчуває людина, коли раптом проблема, ти добрався до пункту, де проблема вирішила?
Супер, супер. Я дуже задоволений і вау-ефект, і таке е, полегшення неймовірне.
Супер. А тепер допиши до проблема вирішилась легко. Ще добав одне слово. Проблема вирішилась набагато легше, чим ти думав. Да. Що відчуває людина, коли вона в такому пункті Б не просто вирішилась проблема, да, там чуть не вмер, але а легко, йолки, оказалося, від бідра можна. Да, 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 добав туди легко. Добав туди ще одне слово. Набагато швидше, чим ти думав. І я добавлю ще одну річ. Дивно. Да? Тобто незвично, не так, як ти привик. Якось воно так відбулося, що, що ти сам дивуєшся, да? що, що взагалі таке можливо і так далі. Скажи, Олексій, що відчуває людина в пункті Б, коли проблема вирішилась, по-перше, легко, друге, швидко, ну, набагато швидше, чим ти розраховував, і третє, ще й несподіваним способом. Що додається? Яке, яка емоція?
Величезну, величезну подяку Господу за це.
А тепер добав нижче, не просто проблема вирішилась, а нижче добавше. Це ж ми говоримо про проблему в стосунках. Да? В стосунках тут додаються речі, які, ну, в принципі, скрізь стосунки, навіть в, в бізнесі це стосунки з клієнтами, або з партнерами, там, або з інвесторами і так далі. А тепер добавте там, де проблема вирішилась, в стосунках, там, можливо, ще одна річ. І я, і партнер, тобто чоловік або жінка, просто в захваті. Да? Вона вирішилась таким чином, що і чоловік довольний, і жінка довольна. Да? А що таке можливо? А от уявіть, що таке відбулося. Да? Олексій, якщо проблема вирішилась легше, чим я думав, швидше, чим я думав, ще й дивним способом, так, що я в шоці, задоволений на сто відсотків, да, що я й не думав. І дружина, або ну, в тебе дружина, да, вона теж в шоці, що, оказується, і їй це набагато легше і так далі. Що туди додається?
Здивування.
От, да.
І подяка.
Е, я що, що, е, чому я е, звертаю увагу на, на пункт Б, на почуття в пункті Б? Тому тепер добав туди, я колись з Аліною, з дочкою працював, да, я говорю, Аля, а от коли ти досягнула, ну ми там одну проблему з нею вирішували, теж цим же способом, що ти, говорить, відчуваєш у відносинах? Да, от, ну, ми там роздивлялись відносини. Вона каже, ти знаєш, я відчуваю впевненість. Да? Да. Це, якщо проблема вирішилась легко, швидко і дивним способом, нестандартним, так як ти ніколи не вирішував, да, так, що і ти, і твій партнер задоволені більш, ніж на задоволені, то ти будеш мати три прецесійні результати. Поміж ними, ну насправді вони основні. Перше – впевненість, да? Друге – довіра. І третє – свобода. Ти будеш відчувати, що ти можеш набагато більше, чим ти міг в точці А.
Супер.
І тепер скажи, а якщо проблема вирішиться саме таким чином, то яке бажання, в якому ти стані будеш, коли проблема будеш, і яке бажання в тебе виникне? Що, що в тобі відбудеться, коли це відбудеться? Коли точка Б буде досягнута? Що, що ще захочеться?
Захочеться чогось більшого, масштабнішого, вел-, вел-, величного, грандіозного.
Так. Так. Да. Оце, оцей розвиток я називаю не розвиток шляхом природного відбору, а розвитком шляхом людського вибору.
Да. Ти тепер вже можеш вибрати наступну точку Б, знову побачити себе. Да. Друге, коли ви звертаєте увагу, неважливо, як ви це зробите, важливо, що коли ви звертаєте в точку Б, у вас появляються емоції, емоції, яких немає в точці А. Да? Просто вони появляються, непонятно, це, мабуть, диво якесь, це наша здатність в точці Б, коли ми дивимося на точку Б, як ми себе будемо почувати, коли це питання вже вирішене, у нас раптом появляються ці емоції. І що відбувається в голові? У нас починають включатися ті нейрони, які здатні знайти рішення, яке перенесе тебе з точки А в точку Б. Тобто ти не в точці А з відключеними нейронами, тому що коли в тебе не можу, не знаю, не вмію, в тебе низький тон, ти незадоволений. А незадоволений – це низькі емоції, це мало енергії, це машина, яка не, не заряджена, це мобільник, у якого батарейка сіла. Да. І в цьому стані е, досягнути точки Б, ну, практично неможливо. Чого? Батарейка сіла, да? Бензину немає. Ілі, ну, зрозуміло, да? І в першу чергу нам в точці А треба задавати питання не що робити, не рухатись із точки А в точку Б з пустим баком. Спочатку потрібно зарядити бак. А як це зробити? Стрибнути в майбутнє, побачити себе, який це виконав. Побачити себе, що це виконав швидко, що набагато легше, набагато е, е, дивним способом, як ти ніколи, це вже творчість включилась. Да? Неважливо, як ти це зробив, важливо, що ти відчув, що ти це зробив. І в тебе починає підніматися настрій. Настрій – це тон, говорять психологи. Да? Від того, що тон піднімається, починається включатися вже передній мозок, це кора головного мозку. В цьому передньому мозку знаходиться центр, який здатний мати доступ до поля інформації, яке недоступне для нашого середнього, звичного мозку, того режиму. Да? І тобі, до, до тебе приходить не думка, як це зробити, а осяяння, да? Ідея, е, відкриття, ну, багато слів є. Да? І ця ідея показує тобі шлях. Да? І в тебе піднімається настрій. Я, і чому я саме за м- в такому стані набагато легше знайти рішення в точці А. Ви ще знаходитесь в точці А, але відчуваючи себе в точці Б, у вас вже піднявся настрій, да, ви вже заспокоїлись, чому? А проблема вирішилась, вона ще й вирішилась дивно, да, і починають задійствувати ті нейронні зв'язки, які, може бути, у нас не один раз були такі, е, такі стани, да, стану цього осяяння. Як ви себе відчували, Олексій, як ти себе відчував, коли тобі ідея в голову приходила? Вона може спонтанно приходити. Да.
Супер.
І да, оцей супер, да, е, чекати спонтанності, це, знаєте, як чекати закоханості. Бог його знає, коли вона прийде. Да, тут питання, проблема сьогодні, як її сьогодні вирішити? Стрибок у майбутнє. Не чекай весни, коли сонечко, коли дівчатка там і так далі.
Включається. Я хочу приклад розказати, історію, яка відбулася буквально недавно, що, як працює стрибок у майбутнє і особливо, ем, як працює, коли поряд чоловік і жінка. Да? Це навіть дату я собі записав. Я вам порекомендую після цього вебінару почитати, тому що вся наша розмова з, ну, скажімо так, з клієнтом, пацієнтом, з яким я працював, вона, по суті, зафіксована, тільки ім'я змінене і, ну, звідки він змінено. Да? От уявіть собі, що людина прийшла на, на консультацію з одною простою річчю. Вона хотіла, її запит був, вона була в точці А, в неї були певні проблеми. Да? Ну, по суті, ці проблеми було можна вирішити, якщо збільшити свій доход до дві тисячі євро. Людина просто хотіла, я хочу на дві тисячі підняти ці євро. Да? Ми почали не з того, що робити, я... а коли ти хочеш це дві? Через місяць. Да? То було п'ятнадцятого лютого, п'ятнадцятого березня він хотів би, щоб до нього поступило дві тисячі євро. І ми почали працювати. Да? А навіщо тобі ці дві тисячі? На що ти їх потратив? І тут він визнається. Знаєте, дуже добре, що сиділа рядом жінка. Вона на нього сиділа, вона теж підтримувала, і вона просто записувала. Да? Да. Він каже, дружині купити е, мобільник. І ви знаєте, я, е, це люди живуть в Германії, да, по екрану видно, що дружина на нього кинула такий підозрілий погляд, да, і я зрозумів, що треба клієнта рятувати. Да, я говорю, а ти дружині потрібен мобільник? Вона взагалі хоче мобільник? Хорошо, вона рядом була, він до неї повертається, хоче мобільник? Вона каже, не хочу. Він до мене, не хоче. <laughs> Я говорю, а спитай, що вона хоче. А що ти хочеш? Вона каже, я в Єгипет хочу, я вже багато років там не була і так далі. Каже, хочу в Єгипет. То на що ти потратиш дві тисячі? На Єгипет. І раз у жінки зразу лице змінилось. І ми почали знати, а тепер уяви, що заробив швидко, легко. Він просто уявляв. Да. Що ти швидко, легко заробив. Да. І ви поїхали з, з дружиною, да, в Єгипті, як вона себе почуває? Да? Він каже, просто чудово поживає. А тепер уяви, що ти не п'ятнадцятого числа, п'ятнадцятого березня, це ж не в кайф, правильно? Праздник, ти, свято, що восьмого березня, що ти сьомого березня заробив. І якраз кажеш, я тобі, дорогенька, нарешті путьовочку і так далі. Бачу, жінка так підскочила, на нього подивилася, ну хорошо, і я буду себе краще почувати, якщо сьомого і, і так далі. Чим закінчилось це? Да, я в нього запитав останнє, говорю, тепер уяви, що ви сьомого числа в Єгипті, і подивись, яким поглядом там, в тому Єгипті, на тебе дивиться твоя дружина. Да? І він так сидить, знаєте, його як дьорнуло, каже, бляха-муха. Да? Каже, це те, про що я мріяв. Я в неї питаю, а ти як себе відчуваєш? Він каже, це той, в якого я закохалась. Я його бачила таким ще двадцять чи скільки років назад.
Дивіться, оце стрибок у майбутньому. Вони обидва, зрештою, зрозуміли, навіщо їм потрібні відносини. Навіщо? А для такого погляду. Да? Тому що вище щастя для мужчини – це коли жінка дивиться на нього і бачить його, коли він не тільки може це зробити, а коли він це зміг зробити. А для чоловіка, який це зробив, вище щастя – це коли на нього жінка. Да. І вони нарешті, то навіщо тобі дві тисячі? Щоб жити на всі сто. Жити на всі сто. От якщо ми так заробити. Насправді, да, я хочу навіть зачитати не, двадцять, не сьомого березня. Вони вже були в, е, в Єгипті не сьомого, а третього березня. Чому третього березня? Тому що гроші він отримав. Перші гроші він заробив. Дивіться, що зробилось. Коли він побачив, як на нього подивиться жінка в пункті Б, коли вони будуть в Єгипті, то в нього щось включилося, і він тут же згадав людей, кому він може запропонувати свої послуги. Тут же. Він каже, у мене нема таких людей, це в Німеччині вони жили. І тут же сказав, все, я згадав, в мене є двоє людей. Спочатку одного згадав, потім другого. Звідки ця згадка прийшла? Включилися нейрони. Він мало того, що згадав, він ще й поїхав і зробив їм пропозицію. І через п'ять днів стрибок у майбутнє перетворився на таке письмо, такий лист, який до мене прийшов. Зараз я його зачитаю. Це я на рахунок того, якою силою наділен, наділений жіночий погляд, коли вона дивиться на чоловіка, який спрацював на повну, на сто відсотків, навіть більше, при тому ще й легко. Щас, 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 секунду. Ага, ось. Е, добрий день. Це, далі, е, пам'ятаєте, ми з дружиною були у вас п'ять днів тому. Хочу подякувати, відчуваю, що якась сміливість в мене з'явилась. Коротше, оце зараз їду від клієнта, я вже всю суму заробив, це просто, ну це просто якесь диво. Розумію, що ці історії в моїй голові, вони були в минулому, а зараз в теперішньому воно як прорвало, як поперло. Я зателефонував трьом клієнтам, вони всі погодились зустрітись, я їм запропонував, я їм ще нічого не зробив, а вони вже всі наперед заплатили. Наперед. Так що все працює. Велика вам вдячність і хорошого вам вечора. А в той же вечір, пізно ввечері, прийшло ще один лист. Вибачаю, що так пізно, добрий вечір. Зараз зателефонували ще дві людини. Це просто диво якесь. І один із тих, хто зателефонував, от тільки що приїхав і теж вже розрахувався. Я не розумію, що відбувається. Сміх. Да? Оце стрибок у майбутнє, якщо його практикувати.